Пішла, обірвала ось о кущ малини, зробила собі чаю з малини і так їм. А це, може, я не знаю, може, я в морозилку покладу, потовчу та покладу, зимою ще будемо чай пити. Ммм, така добра. Так, хто не в курсі, мені основну сторінку із триста тисяч підписників в Instagram уже повернули. То я була на резервній, а тепер я буду переходити на основну. Але мені треба, щоб Instagram поняв, що моя сторінка активна, що там жизнь вирує, і я б хотіла вас попросити, можете не підписуватися. Якщо для вас так важко просто підписатися, е, хоча ви мене дивитеся, то я хотіла б вас попросити просто зайти на мою сторінку, ось сюди, бачите, отака. Я підписана в Instagram, і просто пролайкать, отвітить на мої сторіси, полайкать, написати коменти, щоб Instagram поняв, що в мене там жизнь вирує, що моя сторінка жива і активна. І з нею все хорошо. Якщо ви знайдете для мене одну минутку, то я вам буду дуже сильно вдячна.